СЛЬОЗНА ІСТОРІЯ. Ніна тримала в руках величезну, просто гігантську цибулину, вагою, певно, до півкіло. Ця червонолускова красуня знайшлася у сітці звичайної цибулі, що була куплена на базарі, і розрадила душу господині, так як золотий самородок старателя. Навмисно відкладала її використання, бо знала напевно, зараз таку рекордсменку використати на борщ чи якусь печеню неможливо, а розділена на половинки цибулина швидко втратить силу свого смаку. Отож, зберігалася вона разом із іншою, але, так би мовити, береглася для якогось особливого випадку. Щоразу, коли Ніна вибирала цибульки на приготування страв, наче пестила мега-цибулину, насолоджуючись її тугістю, розміром та вагою, мріючи про те, як вона порсне соком та струменітиме ароматом під натиском гострого ножа. Але цю красуню, цей самородок, цю переможницю у суперваговій категорії доведеться викинути, бо підступний гризун, певно, жадібна до гостренького миша, прогризла, як тунель через цю цибулину широкий хід, перетворивши мрії та надії господарки на біль та розчарування. Звісно, шкода від втрати лещатами стискала душу, та зовсім інше турбувало Ніну, коли вона дивилася на небо крізь раньовий канал жертви гризуна. Нестримна уява малювала, як бідненька цілеспрямована миша вгризалася у соковиту м'якоть, задихаючись та вмиваючись сльозами від ароматичного цибулинного букету.